Здійснити дитячі мрії можуть усі охочі в межах акції «Листи до Святого Миколая». Ініціаторами цієї доброї справи є учасники молодіжної спільноти «Францисканська молодь» при церкві святого апостола Петра у Тернополі. Стартувала акція третього листопада і триватиме до першого грудня. Загалом її організовують вже понад чотирнадцять років поспіль. Про умови акції журналістам Терену розповіли волонтери.
Людина може прийти до церкви, взяти цей лист, зареєструватися, безпосередньо залишити свої дані і виконати прохання дитини. Якщо ж не має людина можливості виконати повноцінне прохання, вона може виконати частково, або може просто долучитися матеріально, або також, можливо, там якась гуманітарна допомога, там гігієна, колготки, шапочки, тобто з одягу щось таке більш-менш універсальне для діток. Тобто ми приймаємо любу допомогу, яка може надходити, і ми вдячні за кожну допомогу. Також молитва – це також є найперше, що може людина докласти, не маючи ніякої можливості, але маючи щире бажання.
Прохання у листах різні. Хтось просить миру та здоров'я близьких, хтось іграшку, одяг, солодощі. Кожна дитина має право на диво, зазначають волонтери. Листи Миколаю писали діти з різних категорій.
Зараз це вже йдуть внутрішньо переселені особи, також це йдуть малозабезпечені все ж таки, багатодітні сім'ї і діти просто, які потребують цих саме подарунків і цієї уваги від Святого Миколая. Діти військових також сюди належать, оскільки ми маємо дуже велику вдячність нашим військовим, які захищають і оберігають нас. Тому ми з великою повагою відносимось також до них і до їхніх дітей, оскільки вони також мають право на диво.
Мотивацією для волонтерів є вдячність та посмішки дітей, які так чекають подарунки від Миколая та здійснення своїх мрій. Принести подарунки усі охочі можуть до першого грудня до церкви святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого. За подробицями звертайтесь за телефонами. Нагадаємо, цього року свято Миколая за новим церковним календарем відзначатимуть шостого грудня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.